Волинський центр терапії та залежностей, або, як ще кажуть, наркодиспансер. Пацієнти сходяться у зелену зону та зустрічають гостей. Нині сюди завітали ті, хто ще деякий час тому був таким же залежним від алкоголю, наркотиків та ігроманії. А нині на власному прикладі хочуть показати, що існує інше, краще життя.
Є життя зі спортом і можна дуже гарно у дозвіллі проводити час, можна їздити на велосипеді, можна їздити у відпочинок у ліс, їздити на шашлики і гарно відпочивати, гарно проводити час.
До наркодиспансеру у минулому залежні приїхали на велосипедах. Про таке дозвілля тридцятидворічний Максим раніше і не думав. Алкоголь забирав у нього всі сили та бажання.
За цей короткий проміжок часу здоров'я повністю відновилося, і в мене зараз є і сили, і здоров'я, і я бігаю, і я насолоджуюсь насправді, бо я дуже сильно любив і футбол, і люблю, і продовжую любити. І коли я відновив своє здоров'я, я зараз можу це собі дозволити.
Спікери діляться своїми історіями лікування у реабілітаційному центрі, що в селі Підгородне на Ковельщині. Він діє вже двадцять років. Саме там чоловіки позбулися своїх поганих звичок, які роками травили їхній організм та душу.
Бо в моєму житті були і наркотики, і алкоголь. Якби я на даний час кинув все, я вже вільний два роки від алкоголю і наркотиків.
Про спорт і мови не було, каже чоловік. Бажання випити було пріоритетнішим, ніж родина і він сам.
Як я вживав алкоголь, я просинався з одною думкою зранку, де випити, бо мені так було погано, я не міг навіть поснідати, поки я не вип'ю сто грам. А я, таке життя алкоголіка. І в голові ти засинаєш з одною думкою, де завтра випити.
Валентина Бажан – психологиня й арт-терапевтка. У наркодиспансері працює із залежними. Каже, нині кількість таких збільшилася і через війну. На жаль, чимало людей думають, що знайдуть у спиртному порятунок та заспокоєння, натомість стають ще більше стресувати і тривожитися.
Також під час війни наблюдаються панічні атаки. Люди хочуть зняти той стрес. Тобто це такий транквілізатор і алкоголь, який він діє дуже-дуже швидко і, і закінчується.
Набагато легше працювати з тими, хто визнає свою залежність. Ще краще, якщо у цих людей є бажання її позбутися.
Коли людина говорить, що я не алкоголік, це вже означає, що він алкоголік.
Психологиня додає, що паралельно слід проводити роботу із рідними залежних людей, адже якщо у сім'ї є алкоголік чи наркоман, то хвора вся родина.
Якщо чоловік п'є, перш за все, не треба жінці говорити, що ти алкоголік. Тому що коли ви йому говорите алкоголік, він навпаки піде і ще більше нап'ється. Коли ви будете йому забороняти пити, він також піде нап'ється.
Найкраще, що можна зробити – звернутися за допомогою до спеціалістів. У медичному центрі терапії та залежностей можна пройти детокс, а після психологічну реабілітацію. Хоча чимало вилікуваних людей повертаються у буденне життя і знову починають вживати. Так було і з Олександром. Після смерті батька, яку чоловік переживав дуже болісно, почав вживати алкоголь. Спиртне почало руйнувати сім'ю, роботу, нормальне життя. Вихід Олександр знайшов у центрі реабілітації.
Там повністю кардинально поміняв своє бачення і взагалі Дякувати Богу і тим спеціалістам, які там знаходяться, трошечки змінив своє життя. Змінив життя в тому плані, що я взагалі позбавився залежності відносно цигарок, відносно горілки і, ну, всіх звичок дурних, які гублять людину.
Ба більше, чоловік навіть перестав вживати лайку. Усі ці зміни дуже тішили його дружину, хоча ще деякий час назад Олександра думала, що чоловіка вже не врятувати.
Останні півроку був в мене помирав свекр, і був ще брат на руках, його теж помирав. І я розуміла, що в мене чоловік помре.
На щастя, цю родину залежність від алкоголю не розлучила. У центрі реабілітації допоможуть подолати залежність усім, хто має таке бажання. Якщо ви або ваші рідні страждають від алкоголізму, наркоманії чи ігроманії, телефонуйте за номером нуль п'ятдесят п'ятдесят один тридцять вісім сімсот п'ять або ж звертайтеся за адресами Луцьк, вулиця Грабова, вісім та село Підгородне Ковельського району. Марія Вавринюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.